Так, всім привіт, короткий відосик. Такий, можливо, для когось не про що. Давайте так. Знов бардак, купа коробок. То все йде на макулатуру, не переживайте. Запаяли ми бампер. Той, що нам привезли Nissan X-Trail. Витягнув я ті всі складки. І тут, і тут. І тут. То все повідігрівав. Дивіться, цей низ взагалі виглядає наче не тронутий. Ну тут єдине, що значочок лишився. Це всі повитягував, позапаював, то, що було розложено, так само відігрів цей кут. І у нас вийшло досить чотенько. Скажімо так, мінімум шпакльовки. Ну, звичайно, все, що тут були складки, ну, паутинка поробилася, по-любому, бачите, це все треба буде вишкурювати. Тобто, як би не хотів власник, ну, хіба попробую якось це обклеїти, бо це не на защолках. Це клеїться на двох сторон скотча. Плюс воно тріснуте. Не факт, що він це відчепить без пошкоджень. Тому рекомендую просто гарно обклеїти, так, щоб скотч аж туди запхати під низ. І це все діло вишкурити і помалювати, не чіпаючи то все решта. Тобто тут було, що ви бачили, складка. Ну, не знаю, попереднє відео я показував чи не показував. Це було всередину складка, це було назовні і прорвано. Відповідно, виглядає тепер ось так. Все, ця сторона у нас була не тронута, ну єдине, що цього дефект був, так само відігріли. Бампер готовий. Так, трошки зайняв багато часу, аби це все діло повідігрівати, але ми повернули йому форму. Тут вже діло за маляром. Далі. Хотів, був перший загнав буса свого, і зараз приїхав ось такий довгомірчик, щоб ви поняли. Ну там десь метр лишився спереді, ззаді. Підйомнику довжини ледь-ледь стає. Тобто, наприклад, на місця проставок нема куди, там ззаді у нас на рамі стоїть. І мусив поставити підставки, щоб якось вперти і не впирали, щоб лапа не впиралася в поріг. Тобто лапа у нас на повному витягу. Виглядає це ось так. Скажімо так, фаркопчик тютля в тютлю. Ну, в принципі, ми більше тут його і не піднімемо. Нам і не треба більше підняти. Суть в чому, їздить цей бусик все файно. Єдине, що сказала кума, треба подивитися, щось підскрипує з цього боку. Вроді без цього вона казала, з сторони водія. А ну як другий бік.
Тут добре. Походу колодочки, зараз будемо дивитися. І приїхала довгоочікувана реєчка, яку ми будемо ставити. Реєчка по одній цифрі відрізняється. Якщо у нас тут, наприклад, 210, то на моєму бусі стоїть 209. Я передивився, абсолютно одинаково, все, навіть трубочки одинакові. В принципі, як будемо знімати мою рульову рейку, поставимо разом, просто прикинемо. Рульові тяги з пильниками тут від'єднані, тобто треба буде перекидати з тої. Можливо, якось сама рейка має якусь там різницю в довжині. Не знаю. У мене на моїй рульовій рейці от розбитий цей вал. І тут є люфт. Відповідно, тут все скаче, товче, гоне звідси масло. Я брав донора, попався дешево ось такі з праворулки. Планував, що типу, візьму якісь певні деталі, перекину туди. Не підходить. По-перше, дивіться, підвід звідси, вихід на, ну, тут на клапанах, скажімо так. Там не клапана, там свого роду такі півмісяці, які відкриваються і подають рідину або в одну сторону, або в другу. Ну, теж, типу, принцип клапанів працює. І вони виведені отут ось збоку. Тобто ця рейка така, як у мене. А ось ця рейка у нас принципово відрізняється. Тобто з неї не факт, що навіть підійде нам вал, тому що вал може мати шліци в іншому напрямку. По суті, так, нахил, отако нахил. Бачите, тобто у нього нахил в протилежну сторону. Відповідно, зуби можуть мати інакший нахил. Но підшипники мали би підходити. Плюс її можна буде розібрати, подивитися, який сальник, якщо що, дозамовити сальники певні. Коротше, це у нас буде донор в випадку якихось там втулочок, підшипників і тому подібне на ту нашу рейку. А цю рейку ми будемо ставити. Зараз я, звичайно, не встигаю, бо в мене сьогодні були роботи, скажімо так, закривали хвости, зібрали зеркала хондовські. Давайте я вам просто одне зеркало покажу, щоб ви поняли, яке це зеркало. Зеркало розбиралося для покраски. І, відповідно, попросили мені так само, раз я розібрав, щоб я це зеркало зібрав. Ну, з камерою заднього виду. Ось таке хондовське зеркало. Відповідно, я змушений був ще це діло назад збирати. Позбирали такі два зеркала, ліве і праве. І, відповідно, було ще авто Берлінго.
У нас вже ця тема проїжджена. Міняли ми шлейф. Чекайте, в мене вроді би навіть десь шлейф ще один був запасовий, або я вже його використав. Мені здається, що я вроді би десь це АБС датчик. Напевно, вже використав. Дуже часто приїжджають Берлінго шлейфами. Чоловік поїздив, каже, що зустрівся з такою проблемою. Вроді би у нього навіть аербека, в нього немає аербека в самому рулі. Но шлейф зроблений для того, щоб він повноцінний, він має виходи на аербек і тому подібне. Але зроблений для того, щоб хоча б був сигнал. Шлейф переламаний, ми його, звичайно, попаяли, бо у мене вже шлейфів немає. Я тоді брав, до речі, у мене був і Мегановський, і Сітроеновський, і вже нема. Коротше, такі речі дуже швидко використовуються. І принесли мені отаку хлобучку, це є від Кашкая, будемо шукати, можливо, донорку. Суть в чому? Тут уже клеєно двокомпонентним клеєм, половину, скажімо так, оцих поличок немає, мали бути такі полички. Відповідно, не став цим заморачуватись. І я це все діло приклеїв двохкомпонентним суперклеєм, цей що з цементатором. Нахлобучую так і так. Це, скажімо так, на можливість, ну, зашкурив там на місцях. Зробив задіри, щоб було за що вчіпатися. І сподіваюся, що воно трошки ще якось можливо та й поїздить. Бо не факт, що надовго стане, можливо, і навіть побривають швидко. Зразу власниці це поясню, цю ситуацію. Бо ось тут так само немає кріплення. Тут мав бути ще один болт кріплення. Відповідно, тут є ручка для відкривання. Ну, скажімо так, лишаємо це все висихати. Тут налитий великий грубий слой. Спеціально заливаю площину. Практика показала, що от я використовую ось такий титан. Суперклей двокомпонентний. Класна штука, мені сподобалась. Я таким способом на титані, от банальна рамка для номерів, у мене приклеєна на титані. Оці гачки. І, представляєте, служить. Служить уже, я не знаю скільки років цим рамкочкам, ще не відвалювалися. Багато чого я вже клею таким способом, і воно дійсно вирішає. Так, добре, давайте я тоді подивлюся, Що? Чи тут у нас колодка хана, чи тут ще щось серйозніше. Бус непоганий, але є багато, знаєте, таких дрібничок. От банально тут я зараз прикручував кришку, ця кришка не прикручена, бо обривлені шпильки. Це обірвана, її треба висверлювати, треба буде день потратити. Аби ці всі, щоб просто в салон нічого не потрапляло. По-друге, у нас є люфти на колісі. Треба дивитися до коліса. Показати, щоб було видно. Отако. Тобто у нас люфтить на цьому сухарі. Треба подивитися, замовити ремкомплект цих сухарів. Бо тросики вроді би ходять нормально. Люфтів на самих тросах немає, іменно на сухарях. І є зазор. Плюс виявив, що у нас є вон якась непонятна трубка, ні до чого не підключена. Я не знаю, чи то трубка, чи то якийсь провід, ізоляція. Від чогось обірвана. Отако було звідси запхано і незамітно. Потім отакий роз'єм, невідомо на що він йде. По-любому якісь он сигнальні є провода, тобто три виходи. Знаєте, такі роз'єми йдуть, наприклад, на датчик положення дросельної заслонки і ще щось тому подібне. В даному випадку воно щось коротке, тобто, значить, десь мало щось бути тут. Можливо, якесь де з'єднання трубка, може якийсь редукційний переключатель, хрін його знає. Тобто треба буде повчити трошки будову цього бусика, мануальчик полістати, на що воно все йшло. Можливо, був якийсь додатковий тут датчик. Тобто є багато дрібних моментів. Так, зараз компресор просто включав, аби накачатися, що зараз зняти колесо, подивитися, що тут твориться. Більше не піднімав, бо ось такий у нас тут розрахунок. Ну, можна ще трошки підняти на пару сантиметрів, але у нас вже тут, ви бачите, майже впритул. Тому тільки така висота. Лаунж 4 тони, так що не переживайте, мощності хватає. Так, ту сторону подивився, колодки є, з цієї сторони, бачите, що трошечки колодочка є. А от зсередини від слова немає вже зовсім. Лишилося десь пару міліметрів. Зараз я відкручу супорт. Попробую подивитися до тих колодок. Ну, візуально нагадує мені мого бусика. Пежовські колодки. Можливо, вони аналогічні. Просто хоча б зняти, подивитися, яка колодка. Зараз заодно гляну. Якщо воно підійде сюди, то може поставимо пежовську колодку. Це пежовська колодка.
Ну, по розмірах начебто така сама. Давайте знімемо і подивимося, які там колодки. Так, халява не проходить, колодка не така. Ні по товщині, ні по довжині, тобто вона мотиляється. Так що не повезло. Завтра шукаємо колодки, бо колодки тут немає зовсім, тобто на якусь певну поїздку цього не стане ніяк. Так що дзвоню кому обрадую. Бусик на прикол. Поки не буде колодки, там нема що збирати. Все суть в чому, що тут диски новенькі, їх реально недавно міняли. І просто зараз щось колхозити, пхати як попало, немає сенсу. Так, є один момент. Дивіться, цей пальчик у нас рухається. А ось цей ні. Зараз у нас буде любов з цим пальчиком. До речі, щось мені ця конструкція нагадує Mercedes Vito. Так само ковпачочки такі. Зараз ми цей так само знімемо, почистимо, він вже тут люфт має. І зробимо профілактику. І так само з тим зробимо порядок. Може, і за того, і колодка швидко зносилася, і за того, що заклинув швидше всього направляючий палець. Так, в такому стані зараз станочок закручуємо в патрончик і гарно поліруємо оцю задницю. Як воно буде ходити? Так, відполірував як міг. Це має трохи такі глибокі раковини, ну нічого, ми смазочки нахлобучимо. І буде пусячка. Так, де там мої йоржики? Зараз треба. А, йоржики, о. Йоржик на шурик і почухати ще всередині. Так, вичистили колодці. Тут, звичайно, у нас вже є люфт, розбито. Ну, ми смазки наб'ємо, воно менше буде тарахкати. А ця от ходить у нас тако легонько, дивіться. Пупсічка. Так само все за рахунок того, що виполірно вичищено. У нас пальчик ходить, направляючи всередині, просто красота. Я туди нахерачив ведешки, ведешка теж має антикорні властивості, щоб воно пороз'їдало стінки, залишає з пальцем всередині. За рахунок цього буде рідина постійно контактувати з стінкою. А завтра, коли візьмемо колодки, ми це все гарно вимиємо, наб'ємо туди свіжої смазочки. Чук. Все випадає. <laughs> І зберемо назад все діло. Все, циліндр гарно вжимається. Зараз циліндр постискаю. Може попадеться колодочка з фішкою, навіть фішку під'єднаємо, щоб все було по красоті. Бо тут вже стоїть а-ля технології обірвані.
І якось так. Бачу, що вже рейка теж підтікає, капає з неї. Ну, не сильно, але є. Є, скажімо так, всюди та й по чуть-чуть моменти. Звичайно, що апаратик непоганий. Його просто треба довести до ума. Хоча він теж обслужений по факту, нормально мінявся тут і масла і тому подібне. Навіть бачите, людина заморочилася. Поставила діодні лампи всюди стоять. Ну, є всякі там місцеві колхозинги і, знаєте, я завжди кажу, треба зробити так, що там, де продають фарбу, щоб купити, наприклад, балончик фарби, була справка від психіатра. Бо коли людині даєш балончик з фарбою, то дурне, інакше не назвеш. Пшикає всюди, де треба і не треба. От ще там треба підпсикати, ще там підпсикати. Щоб ви поняли, в такому ще там підпсикати стане весь бус. Тобто там десь чуть-чуточку негарна тріщинка, він підпсикнув. Там десь щось жучочок, він підпсикнув. І він, виходить, знаєте, кронштейн, та пофіг, що гайки. Я щоб зняти, почистити, помалювати гарно, щоб все було естетично, або чорний, або помалювати в біле. Взяв балончиком захреначив. Попри це позадував все і кришкою, і патрубок білим. Таке саме ось тут во, балончиком. От кантик общербся, позадував вон сюди, добре, що хоч ручку прикрив. Таке саме тут. Вон балончик, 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 балончик. Тут під полосу все в балончику. Зверху балончик попіддувано. Так само це все діло в пройомах. Тобто, як знаєш, подивитися пройом, вон, балончик підпсикнуто, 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 підпсикнуто. Так само, от тут, ну що я ближче вам прямо покажу, просто що ви видите, бачите, то все балончик. Бачите, от він тако передутий, вон. От пляма. Не знаю, на камеру я вижу, але на чому відео буде видно. Ось тут вон, так само, бачите, балончик запсикнуто. Балончиком запсикнуто. Тобто здалеку на камеру воно виглядає, та білий та білий бус. Но коли підійдеш до нього ближче, то він всюди, як то кажуть, балончиками підсикнутий.
Так, всіх цих бусів є великий дефект, вони люблять от на цих швах роз'являтися, там облуплюються і тому подібне. Не факт, що типу, цей бус, він там десь якісь там деформації дістає. Мастера переважно, реношки дуже сильно руйнуються. Фіати вони якось трошки живучіші. І мається цього Дукату. І цього просто, ну, буває, що вони на цих місцях, стиках, воно все одно якби не хотів, чуть-чуточку дихання є, і відповідно там чуть-чуточку фарба вилущується. То людина дорвалась до балончика, захреначив все балончиком. Так само капот весь плямистий, і задні дверки, і той бік. Ну, коротше, ну так як це бус робочий, тобто на це ніхто не дивився, ну, бачите, навіть на даху, вон над лобовухою теж якась пляма, щось там пробував підчихувати, підпсикнув. Крило підпсикнуто. <laughs> Такого стоїть. От таке саме тут, бачите, щось підчищав, герметик, підмазюкував, теж балончиком підпсикав, підпсикав тако широко. Не, щоб якось, навіть якщо ти вже щось таке малюєш, якось хоча б скотч проклеїв і проклеїв. Я щось вроді і клеїв якийсь скотч, але все одно він щось якось так капарно зробив. І так само цього біля арки, тут войка все на канті. Ну, під брудом так сильно не видно. Робоча машинка. Так, народ, запчастинки немає, немає що ставити. Я думав, що хоча б підкину хоч якусь колодку. Але не будемо колхозити. Беремо комплект, поміняємо. І з того боку зараз я чуть-чуточку його опущу, щоб він хоча б на всіх колесах цей не висів, щоб не нагружувати дурно свій підйомник, який би там не був би підйомник 4-тонний. Я люблю, коли я закінчую роботу і йду відпочивати, то завжди підйомник опускати. Тому ми зараз хоча б на три колеса спустимо. Коротше, на колесах це висить, фонарик забираємо, ставимо на зарядку. Ой. Все. І трошки збираємо інструмент. Може, знаєте, такий говорливий ролик, може комусь не зайде. Ну, ось такий у нас сьогоднішній день. До речі, кума, чайник тобі починив, може забирати. Так, не знімав, приїжджали козаки, забрали бампер, заодно точнули їм втулочку, вирізали обломаний, висверлили і нарізали заново різьбу на обломаному болті. Верніше, то навіть не болт. То такий своєрідний кронштейн троса протяжки для портальної мойки.
Так що я надіюсь, мені там буде безплатна мойка відкрита. <laughs> Так. І паралельно, поки там наводив порядок, блін, знайшов три шпильки. Якраз такі, як нам потрібні на Kia Magentis. Не знаю, правда, тут во посадка чи така. Ну, по крайній мірі, у нас є. Болти там будемо бачити, такі чи не такі. Я все одно замовив нові, аби були. Вже хрен з ним, але хай будуть оригінальні по коду і так само до них гаєчки. І <laughs> якраз три шпильки знайшов. Ну, буває. Шукаєш, фіг що знайдеш. А тут, поки возилися, поки висверлювали, знайшов. Так, добре, друзі, якось так завершую роботу. А завтра колодочки поміняємо, бо бус має вечором бігти в рейс. Якось так. Всім па.